Всім привіт! Сьогодні будемо готувати смачненьку, простеньку, швидку у приготуванні страву. Це паштет з квасолі. Можна сказати, що це такий хумус по-українськи. Я вигадала цю страву, вона мені прийшла як ідея, і комбінація овочів, і комбінація зелені. Я спробувала декілька разів, мені дуже сподобалось, тому хочу з вами поділитися. Давайте починати. І так, для приготування нашого паштету нам знадобиться квасоля, вже відварена або консервована, запечені овочі, у мене тут 200 грам, декілька скибочок гарбузика, він нам подарує м'яку текстуру та солодкуватість. А томат у мене стиглий домашній, один великий, ну не дуже великий, середній. Він нам подарує кислинку. Запечений чесничок, він дарує аромат, і запечений перець солодкий, він нам також дасть такий смак, наче страви з вугілля, і такий карамельний присмак. А далі є свіжі інгредієнти. Це у нас буде кріп, часник свіжий і базилік. Насправді цей рецепт дуже-дуже і дуже простий. Ми просто міксуємо, подрібнюємо усі наші інгредієнти у блендері. Для насиченого та пікантного смаку ми з вами ще додамо соєвий соус, гірчицю, трошки солі за необхідністю, рослинне масло і приправу. В даному випадку будемо використовувати хмелі сунелі. Вона тут імпонує дуже прекрасно. Додаємо квасолю, додаємо усі наші запечені овочі, додаємо вже подрібнену, трошки подрібнену свіжу зелень та подрібнений чесничок. Додаємо 1 столову ложку гірчиці, 2 столові ложки рослинного масла, 1 столову ложку соєвого соусу і додаємо чайну ложку приправи хмелі-сунелі. Мені дуже сподобалась ось ця приправа хмелі-сунелі по-грузинськи. Це не реклама, просто я спробувала новинку, я не знаю, може раніше не бачила, і додала до цього паштету, то дуже смачно. Якщо такої немає, то можна просто взяти будь-яку овочеву приправу, але бажано хоча б звичайну хмелі-сунелі приправу. І все, подрібнюємо все у блендері і смакуємо.
Ось така ось текстура в нас вийшла. Можна зробити більш одноріднішу. Я, наприклад, люблю, коли подрібнені овочі та квасоля ще є. Можна зробити геть ніжний паштетик. І досолити за смаком. Якщо ви любите трошки кисленький смак, можна додати чайну ложку лимонного соку або оцту. Також буде дуже смачно. Ось така от чудова, проста, легенька, але дуже смачна страва в нас вийшла. Можна використовувати і в якості перекусу, ось робити ось такі смачненькі бутербродики. Це дуже смачно. З помідором, з зеленню. А я іноді використовую навіть як заправку до салату цей паштетик. Це також дуже дарує смачний аромат таких пряних трав та запечених овочів. Спробуйте, це дуже смачно, смачного!